Доброго дня, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя у Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаду, про імміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Будь ласка, підпишіться на канал, аби не пропустити наші нові відео. А сьогодні продовження нашого щоденника іммігранту. Будемо підводити підсумки вашого тижня в Канаді. Відео так і буде називатися «Один тиждень в Канаді. Що я встиг зробити?». Нагадую, що спонсором цього випуску є кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати рахунки, отримувати кредити, вкладати депозити. Обслуговування для українців повністю безкоштовне. Видають кредитні картки з першого дня вашого перебування в Канаді. Це дуже важливо. Переходьте за посиланням і дізнавайтеся, як вони працюють. Тобто ви вже один тиждень в Канаді. Дуже багато, я думаю, що ви встигли зробити за один тиждень. В мене є підписники, які похвалялися, <laughs> що за один тиждень він встиг відкрити усі документи зробити, знайти роботу, знайти житло постійне, отримати навіть матеріальну допомогу вже на свій рахунок у Канаді. Тому насправді при бажанні, при долі удачі можна знайти собі і роботу, і житло, і зробити все-все-все. А в перших трьох випусках, перший день у Канаді, другий, третій, я розповідав про те, що які адміністративні дії ви повинні зробити. Тобто відкрити ваше медичне страхування, відкрити рахунок у банку, зробити Social Insurance номер, ваш SIN номер, який є аналогом ІНН українського. А потім ви вже можете активно шукати роботу, ви вже можете активно шукати житло, ви можете податися на матеріальну допомогу від уряду Канади, яка надається всім українцям, переїжджаючим до Канади. Це 3000 доларів разово на дорослого і 1500 на дитину. Також ви можете податися кожен в своїй провінції на матеріальні виплати від провінційних органів. В кожній провінції платять різні суми, різні процедури, але немає жодної провінції в Канаді, де не існує допомоги для українців. Треба знаходити ці ресурси, подаватися в Онтаріо. Є в мене відео, як це зробити можна в Онтаріо. А в інших провінціях воно трошки по-іншому працює, але усюди працює.
Ось, в принципі, тиждень — це такий, перший тиждень він буде дуже сумбурний. Ви, по-перше, у вас ще буде джетлег, коли ви звикаєте до канадського часу, і ці зсув у часі він такий досить болісний, насправді. Потім ви дуже багато вам доведеться побігати, щоб повідкривати рахунки, зробити собі всі документи. І, на жаль, якщо у вас немає машини, це досить важко, тому що в Канаді без машини нікуди. Тому, якщо вас ніхто не зустрів, якщо ніхто вам не допоміг, не повозив по всім цим інстанціям, я би вам радив зняти машину на перший час, на перші декілька днів. Це може бути традиційні сервіси оренди авто, які є там Hertz і таке інше. А може бути Turo, це такий Airbnb для власників автомобілів, дуже популярний у Канаді, коли ви можете приблизно за 30-40 доларів на добу зняти собі невеличкий автомобіль і користуватися їм. Ну, це вам дуже-дуже виручить перші дні у Канаді, коли вам треба обставляти квартиру, якщо ви знімете, там не буде меблів, жодних меблів, тому вам доведеться привозити багато меблів, речей на цій машині. Потім вам поїздити по інстанціям, усі вони в різних містах. Тому бажано приїжджати в Канаду з правами водійськими, українськими, бажано міжнародного зразка, щоб вам без проблем здали машину в оренду. Це дійсно дуже вам допоможе. Що ще? Важливо також в перший тиждень почати вже знайомитися з людьми, які вас оточують. Я маю на увазі канадців, я маю на увазі українців, які вже переїхали до Канади. Ви з цими людьми можете зустрітися дуже легко. Ви прийшли в якусь інстанцію, от, наприклад, я ходив з мамою своєю отримувати медичне страхування, там була сім'я, родина з України, і ми з ними так досить цікаво поспілкувалися. Потім, якщо у вас є маленькі діти, ви будете шукати собі дитячі площадки на вулиці. Там дуже багато, велика вірогідність, особливо якщо ви живете в національних районах, типу там Етобіка, зустріти україномовних людей. Тобто не соромтеся знайомитися навіть з незнайомцями, і це дуже може вам допомогти. Ми так познайомилися там на дитячих майданчиках, у школі, в всяких інших містах. Дуже багато людей зустріли, познайомилися, деякі з них навіть стали нашими друзями. Тому треба бути максимально відкритим, відкривати себе для Канади і відкривати себе для людей, які живуть у Канаді.
І починати вже це треба з першого тижня, не треба замикатися у собі і вирішувати всі свої проблеми самотужки. Тому що дуже багато людей навкруги проходили ті ж самі шаги, що і ви, і вам можуть надати якусь пораду або кудись направити. Ну, тут не виключені можливості, які відкриваються вам від тих знайомств. Можливо, вам навіть там допоможуть знайти роботу першу чи ще щось. Ну, треба знайомитися з людьми, відкриватися для людей, і це вам справді допоможе ваші перші дні в Канаді. В перші дні в Канаді ви на сьомий день, там, ну, може, там, на сьомий, на шостий, на п'ятий піти вже і почати спілкуватися з різноманітними settlement-центрами. Я вже говорив про це в одному з своїх останніх відео. Не затягуйте це. Settlement-центри – це організації, які направлені на допомогу усім newcomer ам, які переїжджають до Канади. Newcomer – це новий іммігрант, грубо говоря. Тобто та людина, яка тільки, тільки переїхала до Канади, яка потребує дуже багато інформації, яка потребує підтримки, яка потребує вивчення англійської мови, пошуку роботи і так далі. От у всіх newcomer центрах це може бути, вони так і можуть і називатися newcomer центри, або YMCA, це також один організація, яка підтримує всіх newcomer ів. Можете просто загуглити на Google Maps Newcomer Center, і вам по-любому видасть якийсь центр недалеко від вас. Прийдіть туди і поспілкуйтеся з людьми. Дуже багато допомоги вони можуть надати. Допоможуть зробити канадське резюме, допоможуть, підскажуть, на яких сайтах шукати роботу, направлять вас на безкоштовні курси англійської мови. Там спочатку протестують ваш рівень англійської мови, потім запишуть вас на ті курси. Ну, тобто там безліч можливостей. І якщо ви там в перший ваш тиждень життя у Канаді знайдете такий центр недалеко від вас, сходите туди і поспілкуєтесь з людьми, це вам дуже допоможе. Ще раз, треба бути максимально відкритим і треба шукати можливості. Канада насправді це країна можливостей. Але ці можливості не всі люди знають. Тому шукати ось цю інформацію про можливості, які вам відкриваються, дуже важливо. І саме чим раніше ви почнете вишукувати інформацію щодо які у вас є можливості, там, яка матеріальна допомога вам нужна, там, яка положена, яка Виплати на дітей вам положені, як отримати там, наприклад, є така штука, такий дуже-дуже простий приклад, на нашому прикладі я вам розповім. Коли ми тільки переїхали до Канади, у нашого старшого сина заболів зуб. Ми пішли до лікаря, яка вирвала йому той зуб за майже $300. Так для нашого бюджету це так було досить боляче, <laughs> навіть, напевно, болючіше, ніж виривання того самого зубу. Але потім, буквально через тиждень після того нам це все зробили, ми дізналися, що можна було податися на є така клініка, або, ну, тобто, була можливість нам зробити ці зуби безкоштовно, саме для дитини. А якщо трошки пошукати інформацію, просто елементарно загуглити, можна було знайти можливість зробити цю проблему саме у дітей абсолютно безкоштовно. Тому гугліть все, що тільки вам прийде на ум. Наприклад, як у Канаді отримати матеріальну допомогу? Гугліть. Як безкоштовно лікувати зуби у Канаді? Гугліть. Тобто все треба шукати інформацію з кожного приводу, який тільки є у вас в Канаді. Не думайте, що якщо ви десь про щось не чули, його не існує. Обов'язково треба перевіряти, чи є у вас такі можливості. Або питайте у людей, знайомтеся, питайте у людей, вишукуйте на YouTube каналах. А ще такий дуже класний приклад, насправді, це те, що люди, які зараз переїжджають до Канади з України, в масовому порядку відкривають YouTube канал. Тобто багато приїжджих, там нещодавно буквально бачив ітоги 6 місяців життя у Канаді. Тобто не полініться подивитись ці відео, тому що люди інколи дають дуже цінну інформацію. На власному прикладі розповідають, що вони зробили, як вони пробиваються в Канаді, як вони виживають у Канаді інколи, як вони досягають успіху в Канаді. Тому дивіться ці всі відео, це насправді дуже, дуже корисно буде для вас. Ось такий перший тиждень у Канаді, він такий сумбурний, вам доведеться побігати, повідкривати всі документи, почати шукати власне житло, почати шукати роботу. Насправді survival job, тобто першу вашу роботу за кеш можна знайти там буквально в перші 3 дні життя в Канаді. Це абсолютно не важко, особливо якщо ви живете в великому місті, такому як Торонто, наприклад. Тому не теряйтеся, <laughs> соберіться, Візьміть себе в руки, шукайте інформацію, знайомтесь з людьми. Вам ще предстоїть довге і цікаве життя у Канаді. І в наступному відео будемо розповідати, як ви будете здавати на права у Канаді, в яких провінціях це легше, в яких провінціях трошки важче, що треба зробити, щоб здати на права у Канаді і купити ваш перший автомобіль у Канаді. Підписуйтесь на цей канал і не переключайтесь. Пока-пока.